Вітаю! Команда Першого Подільського готова ознайомити вас з основними подіями п'ятого грудня. Підсумуємо цей день разом. Безпечний освітній процес – пріоритетне завдання держави. Майже три роки повномасштабної війни змусили змінити підхід до навчання. В Україні продовжують зводити сучасні укриття, аби діти завжди були у безпеці. Так, глава уряду Денис Шмигаль під час робочого візиту на Харківщину ознайомився із ходом будівництва сховища в одному із ліцеїв. Захисна споруда має подвійне призначення. У мирний час там можна буде організовувати позашкільні гуртки для дітей, майстер-класи, семінари, тренінги тощо. Також продовжують створювати укриття і для дошкільнят. Варто відзначити, що значна частина коштів на такі потреби – це фінансова підтримка закордонних партнерів. Зі скорботної звістки розпочався цей день для громади Кам'янця-Подільського. Додому на щиті повернувся мужній та відважний воїн сорокадворічний Віталій Базаєв. Сьогодні героя провели в останню земну дорогу.
Віталій Базаєв з перших днів повномасштабного вторгнення не стояв осторонь захисту держави. Спочатку територіальна оборона, далі повістка, військкомат, війна.
Був за границею на учобі, на вченнях в Англії. І приїхав сюди, попав у десяту штурмову і так звідти пішов, був дронщиком на, на передовій. В відпустку приїжджав якраз буквально за місяць десь, як загинув.
Віталій жив християнським життям насправді, тому що був чесним, був роботящим. Окрім того, він поклав своє життя за нас. Хіба це не християнське життя? Він християнське життя провадив. Єдине, що він не зробив, це обряд хрещення. Проте ж ми віримо, що Господь милує всіх людей, всі ми його діти.
У цивільному житті чоловік був талановитим, добрим та щирим. Ніколи не відмовляв потребуючим у допомозі, був порядним та зразковим чоловіком.
Побратими його дуже поважали, тому що він був дуже щирий, відкритий і завжди переживав за нашу країну. Казав, що перемога буде скоро і вона за нами. І він все казав, що скоро поїду додому, дуже хотів додому побачити своїх рідних, близьких, дружину, дітей і всіх своїх, з ким він спілкувався постійно, родину. Дуже просто хотів додому.
Загинув Віталій Базаєв вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Вічний спочинок чоловік знайшов на Кам'янецькому кладовищі на меморіальній алеї Слави.
Працюють задля блага суспільства та своєї країни. Ще з дев'яностих років в Україні почав формуватися волонтерський рух, а у дві тисячі чотирнадцятому розпочався його стрімкий розвиток. Нині ж небайдужі українці відіграють важливу роль у підтримці зе ес у та наближенні нашої перемоги. Відтак, з нагоди Міжнародного дня волонтера хмельницькі владці привітали та відзначили тих, хто робить добрі справи задля розквіту нації.
Організовують збори, готують їжу, створюють окопні свічки, лікують, розважають, доставляють авто Зе Ес У, плетуть маскувальні сітки. І це тільки невелика частина всього, що роблять волонтери. З дві тисячі двадцять другого року в Україні цей напрямок став масово необхідним. Люди різних професій, віку та статі об'єднались задля однієї мети – підтримати свою країну та народ.
Волонтери – це люди, які роблять все по власній волі, з власного бажання, не примусово. Тому будь-яка волонтерська діяльність, вона як лакмус ментального здоров'я суспільства.
Нині на Хмельниччині функціонує чимало волонтерських осередків. Серед них і ті, що допомагають реабілітуватись військовим. Лікують не тільки фізично, але й підтримують морально. Відтак, понад тисячу захисників та захисниць вже пройшли сеанс реабілітації на базі Державного історико-культурного заповідника «Меджибіж».
З двадцять другого року ми розпочали наш музейний десант, який включає в себе поїздку до Меджибізького замку, екскурсії підземеллями. Можете уявити, хлопці на милицях хочуть спуститися в підземелля, і це вони теж себе випробовують. А після того вони захотіли, ще кажуть, а у вас же тут річка, у вас же тут риба, чи можна на рибалку? І ми почали їздити і вже возити їх на рибалку.
У Міжнародний день волонтера обласні владці зібрали в одному залі волонтерів, які стають опорою у складні часи. Все, аби подякувати за надважливу місію, яку вони виконують.
Я дякую щиро вам за те, що ви продовжуєте цю роботу. Це поклик серця, це усвідомлення того, що той, хто в біді, має отримати допомогу.
Волонтерів відзначили почесними подяками та приємними подарунками. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Виховують майбутнє покоління та допомагають зе ес у. Освітянський волонтерський рух Хмельницького за часи війни показав великі результати у підтримці війська. Представники ліцеїв, шкіл та навіть дитячих садочків доєднуються до участі в різноманітних зборах та акціях. Про те, наскільки важлива ця підтримка, у наступному сюжеті.
Благодійні ярмарки, збори чи виготовлення малюнків для військових – це вже звична справа для вихованців шкіл чи садочків. Директорка Д Н З номер двадцять шість розповідає, з малечею волонтерять чи не щодня. Разом можуть закупити павербанки, зібрати круглу суму на авто, а знедавна почали плести маскувальні сітки.
Дітки знають, знають нашу ситуацію страшну в нашій країні. Дітки теж дуже люблять приймати в цьому участь. Нещодавно у нас була акція, Національний банк України оголосив, ми збирали ем, копійки, так, передавали їх на клініку для протезування.
На початку Великої війни в осередок територіальної оборони частково перетворився і один з ліцеїв міста. Тоді, як і зараз, допомога армії – важлива частина освітянського життя, ділиться Алла Киящук.
Ми з перших же днів приймали хлопців, годували їх, забезпечили всім необхідним. І в перервах між цим ще й давали уроки онлайн.
Загалом близько сорока навчальних закладів Хмельницького активно допомагають військовим чи постраждалим цивільним. Тільки за останній рік до однієї із благодійних організацій освітяни передали понад півтора мільйона гривень, не враховуючи різноманітного приладдя та речей, які закупили самі.
Тут не тільки допомога була в плані фінансового як коштів, але й в плані психологічної підтримки, моральної підтримки, тому що до кожного подарунка, до кожної передачі, яку готують дітки, ми доєднуємо малюнок, презент для нашого воїна.
Більшість навчальних закладів міста співпрацюють переважно з благодійним фондом «Волонтери Поділля» та громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів». Тож з нагоди свого міжнародного дня волонтери подякували представникам навчальних закладів за допомогу та підтримку.
Всі підрозділи, які ми передавали допомогу, яка була закуплена за рахунок навчальних закладів, вони підписали прапори з найменуванням навчального закладу і з того напрямку, де вони виконують своє бойове завдання. Тому для нас це честь передати цей прапор і подяку від нас.
Не забуваючи про найголовніше – навчання та виховання патріотичної молоді, освітяни продовжуватимуть підтримувати свою країну та її героїв. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Нові виклики для працівників сфери соціальних послуг. Вже майже три місяці вони розбираються із нововведеннями та цифровізуються. Аби вирішити проблеми соціального веб-порталу, зібрали круглий стіл, де розглянули успішні кейси діджиталізації послуг, визначали уразливі моменти та ділилися досвідом. Деталі знає Олександра Толстюк.
Цифровізація соціальних послуг стала справжнім викликом для працівників цієї галузі, адже потрібно правильно зареєструвати отримувачів та надавачів, сформувати два електронних кабінети та кейс-менеджера. Таке нововведення з'явилося лише восени цього року, тож працівники соціальних послуг досі пристосовуються до нових функцій веб-порталу. Наразі лише чотири населених пункти на Хмельниччині цифровізували послуги на достатньому рівні.
Ми зацікавлені в тому, щоб Наші територіальні громади активно включилися в цю роботу, відповідно, приділили певну увагу і запровадили в себе на місцях електронну форму звернень, ну, для, при наданні соціальних послуг.
У залі зібрались надавачі соціальних послуг краю, а ті, хто не зміг приїхати, до обласного центру доєднались в онлайн-форматі, адже цифровізувати послуги повинна кожна соціальна установа.
Будь-яка оновлення, новина, вона має свої певні курйози, нюанси. Саме тому збір проблематики попередній. Сьогодні ми будемо аналізувати цю проблематику.
А технічних проблем із використанням соціального веб-порталу виникло чимало, каже директорка Хмельницького міського центру соціальних служб.
Ми, стикаючись із цією програмою, мали чимало проблем технічних, правових суперечностей, і тому в ході того, що у нас їх було занадто багато, їх потрібно вирішувати. Дане зібрання буде покликано для того, щоб надавачі між собою могли комунікувати, напрацьовувати оті от зв'язки взаємодії.
Знайти шлях вирішення актуальних проблем допомогли експерти заходу. Основне, що намагалися донести слухачам.
Не боятися користуватися новою системою, не боятися робити щось нове, тому що якщо зараз здається, що це складно і ускладнює роботу і додає більше проблем, то в майбутньому ця система буде допомагати і набагато полегшить працю наших соцпрацівників.
Найбільш поширені скарги надішлють у листі до Міністерства соціальної політики України. Таким чином цифровізувати послуги стане простіше. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Героїка для найменших. У Хмельницькому обласному театрі Старицького готують патріотичну виставу «Котигорошко». Сценографію та костюми, які створила Олена Янчук, повністю перенесуть глядачів до казкового світу, в якому завжди перемагає добро. Прем'єру запланували на шосте грудня. Що цікавого підготували для глядачів, розповість Оксана Медведєва.
Команда Хмельницького театру Старицького для своїх найменших глядачів готує історію про мужність і відданість собі і своїм ідеалам та безмежну любов до рідної землі. Котигорошко – українська народна казка, яка розважить кожного глядача, адже розповідає про...
Це сміливий, відважний парубок, який готовий на будь-яку авантюру, на будь-які подорожі. Він чітко знає, чого він хоче. В нього якби забрали його кохану дівчину, нищили його улюблену батьківщину, його село. І він шукає цього змія, щоб йому помститися.
Це історія про те, як завжди знайдеться герой, котрий зовсім не планував ним бути. І тяжкі часи призводять його до цього, бо не можна стояти осторонь, коли на тебе нападають. Саме таким є герой Котигорошко, який рятує від змія кохану дівчину.
Оленка, вона щира і чесна в першу чергу. Впродовж вистави в неї відбувається певна внутрішня боротьба, вона хоче знайти своїх справжніх друзів і в кінці знаходить кохання.
І досягає, напевно, свого щасливого фіналу.
Режисери та постановники вирішили відійти від канонічного сценарію і додати сучасних тенденцій.
Ми використовуємо дуже багато популярних е, трендових мемів з Тіктока, з Ютубу, так, щоб дітям було більш цікаво.
Додали у виставу багато патріотичної музики, яка відгукується у серці кожного українця.
Через пластику передаємо усі пригодницькі, весь цей пригодницький характер головного героя і, і, і його антагоністів, тому буде е, багато веселих танців насамперед, я скажу, і вони будуть носити дуже е, такий е, характер, ну, веселий, е, задорний і обов'язково сподобається і дітям, і батькам.
Навіть злий герой стане добрим.
Ми робили антагоніста так, щоб він подобався людям, бо так його легше продавати глядачу. Тому що нащо нам лякати дітей, в нас і так вистачає зараз негативних емоцій, тому ми зробили його яскравим, веселим і трошечки таким божевільним.
А ще ця історія за мотивами української народної казки, тож у ній зберігається народний колорит і відчуття справжнього традиційного свята. Тож очікуйте на прем'єру патріотичної казки «Котигорошко», яка відбудеться шостого грудня о вісімнадцятій годині. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Найяскравіший аромат Різдва – ялинковий. Живе деревце, яке приносять задля прикраси і гарного настрою, росте щонайменше вісім років та одразу після свят відправляється на смітник. А от штучна хвоя може простояти десятки років. Кожен обирає, відштовхуючись від власних вподобань. Про них і дізнались мої колеги у постійній рубриці «Питання дня».
Переддень Святого Миколая дехто вже почав прикрашати свою домівку найголовнішим зимовим деревом. Штучна чи натуральна ялинка цьогоріч тішитиме око містян.
Ну, будемо бачити, натурально, напевно.
А чому натуральна?
Ну, я знаю.
Кожного року ставите натурально?
Е, ну, кожного року, ну як ставимо, куплюємо штучну.
Натурально.
Чому?
Бо люблю натурально.
А чим вона вам подобається?
Що пахне. Штучно.
Чому?
Бо мені не дуже весело.
Цього року, ну, ми кожного року ставимо штучну ялинку, так як ми не, не дуже хочемо, щоб вирубали ліси. А буває таку маленьку чи гілочку, чи е, чисто для запаху. І все.
Цього року не ставимо ялинку.
Чому?
Дякую. Ну, якось не до того, якщо чесно.
Натурально. Чому?
Не люблю штучні. Натуральні гарно пахнуть.
Кожного року ставите натуральну чи тільки цього року?
Кожного року.
Я навіть не знаю.
А яку зазвичай ставите?
Звісно, в мене штучна. А я думаю, жалко ялинки вирубувати, нехай би росли.
Це буде, напевно, що натуральна.
Чому саме натурально?
Ну, тому що вона пахне, вона жива. Хочеться такої.
А кожного року ставити натурально чи штучно?
Як виходить по ситуації.
Ніяко.
Ще не знаю.
А яку зазвичай ставите?
Натурально.
А можливо, є якісь плани, чи плануєте ставити штучно чи натурально?
Ну, натурально, напевно.
Чому саме натурально?
Ну, дитина більше любить живу ялинку.
Таким четвер, п'яте грудня, побачила наша інформаційна служба. Не забувайте підписуватися і на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там ще більше корисного та цікавого для вас. Підтримуйте важливі волонтерські ініціативи та бережіть себе.